Якщо ти пов'язуєш себе з армією, будь готовий до такого. Треба боротися з ворогом до останнього. Їдучи на Донбас, я радію. В кожному регіоні свій захід сонця і свій схід. Ти не можеш знати все. Ти повинен знати або кого спитати, або де знайти, або як це вирішити. До війни я був максимально нефартовий. Пацани підривалися на ТМ-ках, машина отак от розворочена, всі вижили. Ти є обличчям Героя України. Ти зразок для багатьох підлітків. Все ж таки ми сім поколінь вже відстоюємо свою незалежність. Скільки сили і характеру треба мати. То тільки ми зможемо взяти і відстояти свою свободу.
Ви згадали про Щегла, це людина, я так розумію, для вас цінна, дорога. Згадайте про ситуації як військові, так і як друзів.
Е, як друзі, <laughs> була одна ситуація, ми сиділи на хаті вже, там, Щегол прийшов до нас посидіти на Wi-Fi, на Старлінку. І він заходить, ми щось там розбалакались, там, хто як воював. І він мені таке сказав: "Гром, не ссы, тюрьма не хуй, сиди, кайфуй, <laughs> блядь". Я такий, блядь. І потім на днюху він мені подарив книжку "Тюрьма, закони і порядки". Я говорю: "Хорош". Типа, говорить. І потім у нього завжди був прикол, коли я вже став його командиром, коли я перевівся в дев'яносто другу бригаду. Він завжди, коли їхав в місто, я його зупиняли на блокпосту там з якоюсь фігньою. У нього була сама крута отмазка. За наказом Героя України Євгенія Громадського. ВСПшники дзвонять командиру моєму, командир мені і починає мене пижить. А Щегла відпускає собі спокійно. І, і, і що, він приїжджає, і ти ж йому нічого не пред'явиш. По факту він просто це сказав, а я ти йому цю задачу не ставив. І ти стоїш такий: блін, що ж сказати, це ж Кент, його підставити не можна. Ну ладно, будемо прикривати, але там моя і воля командирська, щоб всі удари ловити на собі. І у військовій справі він був прямо легендарною людиною, тому що він все планував до чіткості, він дуже сильно переживав за кожного солдата, за кожного бійця. Малейші деталі екіпіровки, хто скільки боєприпасів несе, хто як що буде йти, що які дії. Він отак от проговарював до малейших деталей. Він дуже піклувався про все. У нас був випадок, він був з пораненням, він не мог виконувати, ходити в групі. І ми проїхали точку вигрузки, ми прям практично до Русні заїхали на позиції. Выгрузились такі на спокійнике, на свободі вилізли з техніки, заходимо в дом, і ще його в радійку: "Гром, Гром, вы не туда поехали, вы на двухэтажке, вы проехали точку". Там у всех вот так вот Взгляд істерики, паніки, тому що один вихід. І Щегол такий: "Ладно, Гром, як і обсуждали, зараз приїде танчик і прикриє". І приїхав танчик, зробив пару пострілів по хатам русні, ми спокійно вибіжали і перебігли на нашу вулицю, куди нам треба було. І, блін, і він так кожен раз: "Так, пацани, зараз у вас нету, ну, типу, води, зараз ми вам скинемо воду, зараз хавчик скинемо, зараз то, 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 то". І він так переживав, ну, і реально, і він піклувався про все. І от, будучи по факту я командиром, а по факту я слухав команди Щегла, коли він на пташці був, і, блін, це реально крута людина була, і він, ну, просто щира повага. Да, коли, деколи ми з ним не лагодили в певних питаннях, як командир і підлеглий. Служба, служба, дружба, дружба. Тут не вибирають командирів собі на смак і колег, побратимів.
Що таке дружба?
Дружба – це, мабуть, максимальна довіра і підтримка один до одного в будь-якій ситуації. Оце я вважаю дружба.
Найяскравіший прояв дружби в твоєму житті?
Згадується ситуація, коли пацани вирішили привітати мене з днюхою і самі порішали стол, там все поделали. А я був на позиціях, і вони такі: "Гром, ну, типу, мы тут за тебя посидим, похаваем, тебе на сникерс". <laughs> Я говорю: "Офігенно ви друзі". А е, с- с- такі ще приклади елементарно, коли мене поранило, пацани мене витащили, забрали перші, ну, типу, одразу ж, вони сразу, типу, все, Гром на ева, на евак. Потім, коли там траплялася ситуація, мінус тачка, я в крові, я просто телефоную о другій годині ночі чуваку, котрий спить вдома за триста п'ятдесят кілометрів від мене, кажу: "Пацани, приїдьте, заберіть мене". Чуваки зриваються о другій годині ночі, їдуть, забирають мене. Я, оце я вважаю реальна дружба. І в будь-якій ситуації, що я не позвоню своїм побратимам, зараз вирішимо питання, давай, зараз, якщо не знайдемо, якщо самі не зможемо, зараз знайдемо, хто тобі зробить. Оце дружба.
Кого ти вважаєш найближчим другом?
Найближчим другом в мене є найближчий друг, це Ігорьок, мажор Салямба. Оце прям зараз лепший кент, котрий прям лепший-лепший. Ситуація нещодавно була, він <laughs> телефонує мені о дев'ятій ранку, каже: "Гром, тут ситуація". Я кажу: "Яка?" Каже: "Мы заработали пятьсот баксов". Я такой: "В смысле?" Он говорит: "Ну, есть одна проблема". Я говорю: "Какая?" "Тебе надо приехать в Харьков, погулять с девчонкой. Она хотела с тобой познакомиться, я сказал, что я тебе можу познакомить, за, типа, познайомити її з тобою за п'ятсот баксів". <laughs> Вона скинула йому п'ятсот баксів, і такий я, типа: "Офигенно, а где бабки?" Он говорит: "Ну, уже нету, я машину заправил, я машину отремонтировал". Он такой: "Красавчик". Я говорю: "Ну, тогда иди гуляй сам с ней".
Так хто гуляв?
<laughs> Еще никто не гулял. Он і відмазався, що типа сказав, он сейчас на задании, он не может приехать, он на боячке. Там он и вечно вот так вот подкалывал мене, он подходит к девчонкам знакомиться. Да вы знаете, кто у меня друг? У меня друг Гром, герой України. Я стою просто вот так вот, когда я слышу, що мені це розповідають, я стою краснею <laughs> від цього всього. Але у нього це завжди прокатує чомусь.